Для мене, мабуть, найважчий був другий бій, тому що там перший раунд віддали йому по очках, хоча я бій повністю контролював, але судді іноді так трапляється, що віддають перевагу опоненту. Тому треба було забирати два інших раунда і, в принципі, те, що я і зробив.
Заслужений майстер спорту України з таїландського боксу наш земляк Олег Приймачов на Європейських іграх завоював золото із таїландського боксу.
Здобувати перемогу в ринзі три тренування на день.
Змагання відбувалися у Кракові.
Перший бій в мене був з суперником з Хорватії, другий з греком, і в фіналі я боксував з італійцем. Всі бої завершив по очках. Це свідчить про непоганий рівень підготовки суперників, непоступність їхню.
Продовжив виступати, говорить спортсмен, навіть попри отриману травму.
В другому бої отримав незначну травму, але потім прийшлось працювати ще в фіналі, бити ногою. На адреналіні в ринзі це не відчувається, а вже потім, коли від цього відходиш, то травми стають більш відчутні.
Зараз, говорить Олег Приймачов, готується повернутися на військову службу.
Якщо буде ціль, якщо
Це спецпідрозділ Головного управління розвідки.
в процесі отримання перемоги.
Та спорт із поля зору, зізнається, теж не випускатиме.
Майже завжди ми показуємо високий результат. Якщо будуть нові виклики в спорті, якщо буде можливість українській збірній прийняти там участь, то, звичайно, я залюбки представлю країну, тому що це моє життя останні 12 років я присвятив саме спорту професійному.
Проте насамперед, говорить Олег Приймачов, зараз для нього, як і для усіх українців, важлива перемога не на ринзі, а перемога України над російським ворогом.